Моє вітання на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлет. З вами Олександр Янковський. Ну а в нашій студії Василь Гацько, голова партії «Демальянс». Мої вітання, Василь.
Доброго вечора.
Сьогодні ми поговоримо про багато речей, що відбулися під завершення цього тижня, ну такого, можна сказати, напівробочого тижня, але першого такого повноцінного тижня, який склався вже з 7 днів 2015 року. А розпочнемо от з чого. З пошуків, хто винен і що робити. Антикорупційний комітет Верховної Ради заслухав представників прокуратури і Служби безпеки стосовно корупції в Міністерстві енергетики. Міністр не прийшов, бо перебував на засіданні уряду, а більшість інформації силовиків виявилася таємницею слідства. Однак, на думку деяких нардепів, усі знають, хто винен.
На засідання антикорупційного комітету прийшли майже всі депутати. Сьогодні мали допитувати міністра палива та енергетики України. Юрій Демчишин цей час був на засіданні Кабміну. Без нього розглядали скандальну закупку африканського вугілля. Першою звітувала Генеральна прокуратура. Виявляється, вугілля неякісне та ще й втридорога.
Контрактна ціна тонни вугілля 86 доларів на умовах поставки в порт Одеса або Іллічівськ. В той же час, коли станом на цей же ж період ціна аналогічного вугілля на умовах поставки в аналогічні порти Західної Європи, Південно-Африканської, не перевищувала 70 доларів. Після заїзду на територію України за ціною 86 доларів в порт, реально до теплоелектростанції вугілля заїжджало за ціною понад 130 доларів.
Колосальна різниця в ціні і жахлива якість обійшлися Україні у 846 мільйонів гривень. Більш точні цифри прокурори обіцяють назвати на суді. Головного підозрюваного або, як говорять на професійному сленгі, вигодоотримувача прокуратура заарештувала. Однак гарні адвокати своє діло зробили.
Заступник директора державного підприємства «Укрінтеренерго» при шляхом укладання неправомірного контракту на придбання вугілля спричинив розтрату. Суд першої інстанції застосував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідною альтернативним розміром застави. В подальшому за апеляцією сторони захисту запобіжний захід змінений і вказаному службовцю обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Після години запитань-відповідей очевидного висновку нардепи дійшли самі.
Он просто не может назвать фамилии.
Фамилию, кто принимал решение?
Абсолютно верно. Ответственных людей. И вы уходите от вопроса сегодня, от ответа.
Фамилию вы знаете, не образ, а фамилию.
Послушайте, ну нету продано.
Но людина, яка
Человек, который знает.
Продан.
Все.
Он непосредственно ответственный. Кабинет министров Яценюк, который возглавляет и курирует непосредственно на сегодняшний день Министерство топлива и энергетики.
Так озвучьте.
З міністерства звітувати так ніхто і не прийшов. Справу пообіцяли довести до кінця і покарати винних. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Ну, така ситуація, так її розглядали депутати на засіданні антикорупційного комітету Верховної Ради. Про це сьогодні почнемо говорити з Василем Гацьком, головою партії «Демальянс». Василю, ну ваш коментар щодо цієї ситуації.
Я звертаю вашу увагу, що буквально позавчора Яценюк був в Німеччині і там прозвітував, що корупція в енергетичній галузі України подолана, що сьогодні вже немає тих, хто отримує мільярди гривень і доларів поза бюджетом.
А тут йдеться мова майже про мільярд гривень.
Про мільярд гривень. Насправді ситуація в енергетиці, як і раніше, надзвичайно складна, оскільки з одного боку країна опинилася зараз у стані війни і в тій ситуації, коли ледь не монопольним постачальником енергії в цілому Україні різної енергетичних ресурсів була країна-агресором, тобто сама Росія. Відповідь на це питання, в принципі, не дана сьогодні.
Угу.
Якщо по газу тривалий час вдавалося вирішувати питання через постачання газу з Європи, то, відповідно, буквально 30 грудня нам стало відомо про те, що Україна підписала договори і угоди з Росією і на імпорт газу, точніше, на імпорт електроенергії з Росії, це раз, і два, на постачання тепер уже електроенергії на Кримський півострів, і уклала цю угоду, наскільки я зрозумів сьогодні, це поки що ще приховується з якихось мотивів, так само з компанією Російської Федерації.
Василь, скажіть мені, будь ласка, що то 10 місяців в нас при владі новий уряд. Та? Ну, власне, це вже другий, так би мовити, новий уряд. Та? 10 місяців в Україні немає Януковича, 10 місяців там десь розбіглися там міністри. Але чому новий уряд продовжує ці традиції, які заклали там попередники, як вони казали, да? Тобто вони роблять те саме, вони нічого не пояснюють людям, що вони роблять. Да? Вони якось домовляються, а потім, знаєте, потім ми з російських засобів масової інформації можемо дізнатися про якісь домовленості з Російською Федерацією. Чому так відбувається?
Ну, по-перше, ви правильно зазначили з самого початку про те, що це традиції попередників. На превеликий жаль, сьогодні частина тих, хто є при владі і є самими попередниками. Тобто це лише те, що вони звикли робити до Майдану, до Революції Гідності. А насправді я категорично не згоден з тими підходами, які сьогодні формуються і є в Україні при Начебто спробі встановити нову модель стосунків в цій країні. Ну і, наприклад, ми можемо говорити зараз про конкретні приклади, про формування державного бюджету. І тут ми вже опустимо, в який спосіб ухвалювався державний бюджет, що це відбувалося вночі, люди ухвалювали рішення, які, в принципі, з якими не могли і не мали можливість ознайомитися.
Угу.
Йдеться про те, що сьогодні урядом і фактично владою запропонована нова модель стосунків, яка називається затягування пасків. Я хотів би звернути вашу увагу на певні показники державного бюджету. Ну, наприклад, ми сьогодні маємо дефіцит державного бюджету, який перевищує 10%. І насправді в більш цивілізованих країнах або в країнах, які реформуються чи не так давно реформувалися, затягування пасків використовується з метою якраз зменшення дефіциту бюджету, який розбалансовує повністю економіку. В нашому випадку затягуються паски з одного боку, але з іншого боку дефіцит бюджету зростає. Наприклад, він сьогодні більший більш ніж на третину, ніж дефіцит бюджету попереднього року. Ну і, власне кажучи, коли знову ж таки говоримо про затягування пасків, то немає жодного сумніву, що сьогодні в Україні мають відбуватися скорочення видатків державного бюджету. Це підказує логіка, бо якщо є такий бюджет, то він неодмінно, такий дефіцит бюджету, то неодмінно це повернеться бумерангом до всіх платників податків.
Угу. Тобто, якщо ми заробляємо менше грошей, то ми маємо і менше запланувати їх витрачати. Це об'єктивно, так?
Це об'єктивно, да. Але питання, в який спосіб і за чий рахунок він стоїть, воно стоїть гостро. Розумієте, скорочення видатків державного бюджету, воно однозначно має бути справедливим. І сьогодні так сталося, що незначна кількість громадян України насправді мають великі прибутки і надходження з державного бюджету. Йдеться про олігархів, які збудували свій бізнес на різноманітних схемах, використовуючи державні підприємства, бюджет і так далі. І є велика кількість громадян України, яких багато насправді, які отримують так само з державного бюджету щось, якісь соціальні виплати і так далі. Але ця частка, ну, незрівнянно меншою. Так от сьогодні реформи від Яценюка і від нового уряду в переважній більшості сприймаються дуже так банально і спрощено. Це, значить, скорочення соціальних видатків от саме на громадян, та, звичайних і так на бідних. І, в принципі, ну, на цьому реформа завершується. Я ж переконаний, що Для того, щоб реформи відбувалися і вони сприймалися, вони мають бути справедливими. Для того, щоб вони мали бути справедливими, вони повинні мати певну почерговість, певну пріоритетність. Так от, відповідно, завдання номер один сьогодні – це зробити так, щоб еліти сьогоднішні більше не отримували, не мали монопольний доступ до ресурсів держави у вигляді бюджету і так далі.
Яким чином це можна зробити? Ну, я розумію, що це була б така красива картинка, якби там не мали наші олігархи або навіть просто там чиновники доступу до бюджетних коштів, і ми контролювали їх. Зараз ми бачимо картинку, да? Там наші колеги, наприклад, там з проєкту «Наші гроші» просто беруть і всі держзакупівлі там моніторять. І ми бачимо, що навіть ті державні підприємства, які є банкрутами, да, або там перебувають у стадії ліквідації, вони можуть собі дозволити купити якесь люксусове таке авто, да, нове, ну і так далі. Ну, ми знаємо, і що?
Ну, мені здається, що відповідь насправді на це питання дуже проста. Потрібно повністю заборонити сьогодні будь-яку державну підтримку, підтримку з бюджету будь-яких підприємств, включно з державними або комунальними.
Угу.
Тому що те, про що ви зараз говорите, воно стає можливим, оскільки в Україні сьогодні частка в цілому підприємств, які належать державі, або де є державна частка, або комунальних підприємств, взагалі в створенні внутрішнього валового продукту або перерозподілу коштів є сьогодні надзвичайно високою. Через якісь якраз ці державні підприємства здійснюються найбільші корупційні злочини. Так от, заборонивши сьогодні надавати безпосередньо підтримку по подібним підприємствам, ми можемо отримати колосальний ресурс коштів для бюджету.
Угу.
Я, ну, крім іншого, депутат Київради зараз, і навіть на прикладі Києва можу говорити впевнено про те, що сьогодні з такою кількістю там комунальних підприємств, які є в столиці, в принципі, жодна влада не може дати їм раду, якщо не застосовує по відношенню до них жорсткі абсолютно підходи до їх ефективності і так далі.
А це дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, давайте розглянемо на прикладі Києва, але знаєте, для початку я хотів би, щоб нам показали, нам здавалося, була така, знаєте, сталася велика трагедія з нашими колегами-журналістами в Парижі.
Давайте.
А французька поліція тут от повідомляють на сайтах, що провела штурм і підозрюваних у теракті 7 січня вбили двоє підозрюваних у здійсненні теракту в редакції Шарлі Ебдо, братів Шерифа та Саїда Кауші, вбито під час поліцейської операції. Про це повідомляє французьке видання Le Figaro з посиланням на джерела, знайоме з ситуацією. Знаєте, тут цікаво от що. Цікаво те, що ця газета, від цієї газети доставалася всім. Да? В тому числі, що цікаво, навіть і українським урядовцям. Я прошу показати, значить, цю карикатуру, яку вони намалювали, це, знаєте, вже зробили переклад. І тут ми чітко бачимо, що тут лежить економіка України, да, а тут наші, значить, високопосадовці там: не хвилюйся, дорогенька, ми завжди рядом з тобою. Да?
Тобто це така була гостра зубата газета, ну була, є газета, та, такий журнал, такий часопис, який зубастий, і він, це ж взагалі-то можна там не погоджуватися, власне, з якимось висновками, але вони чітко розуміють нашу ситуацію. Дякую. Зараз ми з Василем Гацьком, головою партії «Демальянс», поговоримо про приклади Києва. Отже, скажіть, будь ласка, скільки тих комунальних підприємств в Києві? Чи є якась чітка картина?
Є, звичайно, хоча іноді мені здається, що ми, депутати і влада постійно оперують різними цифрами. Зокрема, їх понад кілька сотень, зокрема, понад 400, це за тими даними, які маємо ми, але, зокрема, буквально там сесію попередню, говорячи з чиновниками, вони сказали, що начебто їх близько 2000.
Нащо така кількість підприємств?
І я запевняю, що дати раду такій кількості комунальних підприємств, в принципі, не є можливим. Не є можливим, тому що будь-який мер, який приходить безпосередньо до влади там, за 1,5 роки чи за 5 років, він за цей час він навіть <laughs> не встиг би елементарно зустрітися з керівниками підприємства для того, щоб зрозуміти краще, з чим він має справу.
Проїхати, да.
От дивіться, наприклад, ми сьогодні, попри те, що маємо величезну кількість комунальних підприємств, які часто насправді заходять на територію, яка мала б бути віддана доволі вільному ринку, ринковій економіці, вони в багатьох випадках приносять нам збитки. Ну, зокрема, це транспортні компанії київські, це Київський метрополітен, це Київпастранс і так далі. Мільярдні збитки, насправді.
Слухайте, але це, ну я як людина, яка живе тепер в Києві, я дивлюся на тролейбуси, автобуси Київ Топастранс, я так розумію, да?
Так, ага.
І я розумію, що це європейський напрямок, це не такі, знаєте, вбиті там Богдани або еталони, які їздять, там в них дирки, а ну це ж там можна, знаєте, не вермишель відкидати, да? То просто дивитися на дорогу через підлогу тих автобусів приватних.
Я не є прихильником безкоштовного. Я вважаю, що якщо ми користуємося чимось і воно щось коштує, то ми маємо за це заплатити. Але в нашому випадку ми, в принципі, не знаємо ніхто, ні чиновники, ні депутати, в принципі, не знають, з чим вони мають справу. Фінанси цих комунальних підприємств в переважній більшості перебувають там за сімома замками. Тобто приховується по факту ситуація з тарифами, їх формуванням і так далі. Що таке, наприклад, як зрозуміти, який тариф є економічно обґрунтованим для Києва? Коли один день чиновник заявляє, що це 5 гривень, інший день там перший заступник Кличка заявляє про те, що це 15 гривень, а встановлюють його, наприклад, або пропонують його підвищити до 4. То які з цих трьох тарифів є економічно обґрунтовані?
Це ви казали про метро.
А про метрополітен так само і про інші види транспорту, про наземні в тому числі.
Угу.
Так ось, попри свою збитковість, ми на сесії, депутати, зокрема від більшості, від «Удару» і «Солідарності», протискають постійно Рішення, якими там, наприклад, збільшують статутні капітали, там, на десятки мільйонів гривень, допомогу цим підприємствам.
Це таким чином фінансується збитковість, да, підприємств?
Да, фінансується збитковість, причому, ну, щоб ви розуміли, будь-які пропозиції сьогодні щодо того, що будь-які фінанси, навіть якщо і мають надходити до комунальних підприємств, так само і до державних, виключно через програму там санації, розвитку і так далі, виходу з кризи, вони просто ігноруються. Тобто сьогодні в поспішному порядку, який, на мою думку, теж створюється свідомо, ну, як бюджет зараз ухвалювався в останню ніч, так зараз саме в Києві там напередодні Нового року ми роздавали там ці десятки мільйонів гривень і мотивувалося цим, обґрунтовувалося тим, що це треба зробити терміново і зараз, тому що у 2015 році буде пізно. Фактично ми фінансуємо збиткові підприємства, їх безліч насправді. І так само на державному рівні. Це ж не питання лише там вугільної промисловості, це питання енергетики, це питання обов'язково нафти, газу, це питання хімічної промисловості, там, металургії і так далі. Ось там на сьогодні закладені насправді найбільші резерви. Ми всі можемо пригадати, що не так давно, зокрема ще до моменту втечі Януковича в Росію, всі ті, хто сьогодні, зокрема, при владі, вони в один голос сповіщали українцям про те, що там лише на державних закупівлях в країні відбувається розкрадання майже там розміром у 100 мільярдів доларів на рік.
Угу.
Так ось, відповідно, рік уже минув, як сьогодні ми маємо нову владу, і абсолютно логічно було б, щоб наслідком, зокрема, успішної боротьби з корупцією, ну, стали ці вивільнені 100 мільярдів гривень, які ми могли б сьогодні...
Де 100 мільярдів гривень, да?
Да, які ми могли б сьогодні, скажімо, спрямувати на підтримку середнього класу, на підтримку бідних в Україні, на соціальні програми або на той самий розвиток, який так само необхідний. Відповідно, з цих 100 мільярдів ми так і не знайшли, їх немає. Це прикро. Я просто переживаю, що у нас не так багато насправді часу для того, щоб здійснити зараз реформи.
Добре, але скажіть мені, будь ласка, чому тоді, ну, наприклад, Європа сприймає тільки, знаєте, от, ну, пана Яценюка. Ну, в мене складається таке враження, що Європа сприймає тільки пана Яценюка. Будь-хто інший, там, знаєте, прем'єр-міністр, Європа не сприймає.
Ну, по-перше, ми ще цього не пробували.
Чи кандидатуру.
Ніякий інший прем'єр-міністр не був запропонований, зокрема, європейцям в якості партнера. Я не вважаю, що прем'єр-міністр Яценюк є найгіршим зі всіх можливих варіантів, але я так само проти того, щоб ми давали йому завищені оцінки, тому що найкращою оцінкою насправді є не сприйняття нашого прем'єр-міністра за кордоном, а здійснені чи не здійснені реформи в Україні. Якщо за Рік цих реформ не відбувається. Мені здається, що це вже є гарною оцінкою діяльності уряду і, зокрема, прем'єр-міністра. Якщо за цей час сфера, де насправді є успіхи, це в прем'єр-міністра, це запозичення зовнішнє, то я пропоную створити для нього спеціальну посаду, міністр зовнішніх запозичень, нехай їздить і домовляється з міжнародними партнерами про надання нам відповідних кредитів, які нам сьогодні можуть бути необхідні для нашої економіки.
Чудова пропозиція. Може, навіть для цього не треба посаду міністра запроваджувати.
Так,
Да? А, Василю, скажіть, будь ласка, той бюджет, про який ми з розмову, про який ми починали сьогодні, він став ще більш централізованим, аніж був той бюджет при попередниках тих самих.
це правда.
Да? І тепер нам кажуть, що, знаєте, це реформа та децентралізація, вона не на часі. Знаєте, це не треба так поспішати, це десь років так на 10, а може на 15. Як ви вважаєте?
Реформа децентралізації насправді була на часі від початку отримання Україною незалежності тоді, після розпаду Радянського Союзу. Я більш ніж переконаний, що сьогодні на місцях має з'явитися більше відповідальності, разом з тим і більше можливостей для її реалізації. Так ось, насправді, за підрахунками зараз експертними, співвідношення між коштами, які направляються до центрального бюджету, і коштами, які йдуть до місцевих бюджетів, сьогодні змінилася на користь центрального. Тобто, якщо раніше за часів там Азарова, Януковича це співвідношення було 80 на 20, то зараз, якщо я не помиляюсь, там, за підрахунками експертів 82 на 18.
18. Угу.
Це гарний показник насправді того, чи збираються здійснювати ось ту таку уже бажану і потрібну насправді реформу децентралізації. Більш того, ми можемо дивитися не лише на бюджет і на перерозподіл коштів, ми можемо подивитися на елементарне виконання плану з підготовки реформи децентралізації, яка була затверджена Кабінетом міністрів України. І вже сьогодні видно, що вона повністю провалена. Повністю провалена. Тобто сьогодні як такої децентралізації не відбувається, і це дуже прикро.
Я це не просто так задаю це питання, оскільки нас чекає, я так розумію, за вашими оцінками, коли в нас відбудуться місцеві вибори? А в жовтні там, ну, наприклад, це буде жовтень чи це буде березень?
Згідно законодавства, вони мають відбутися в жовтні цього року.
Так.
Ну, ми розуміємо, що Україна сьогодні перебуває в постійній такій ситуації турбулентності внутрішньої.
Угу.
Я не виключаю, що їх можуть призначити і на весну, хоча мені здається, що більше ймовірності, більше шансів, що вони будуть відбуватися саме в жовтні.
За якими правилами будуть відбуватися ці вибори?
На вашу думку?
Ви знаєте, у нас правила для проведення виборів і виборчих кампаній, як правило, підлаштовуються під бажання і політичні прагнення тих політичних партій, які є в більшості, зокрема. І тому у мене є сьогодні, ну, невеликий оптимізм тут щодо готовності парламентської коаліції насправді реформувати правила гри, які насправді дуже важливі для всієї країни. Ми станом на сьогодні маємо ситуацію, коли правила гри при проведенні виборів, якими формується власне політичне середовище України, є максимально викривлені від тих, які могли бути, наприклад, в Європі. Перше, йдеться про політичну конкуренцію. Для того, щоб забезпечити сьогодні гарного прем'єр-міністра, гарних міністрів, коаліцію, уряд і так далі, в парламент мають потрапляти політичні партії, які мають певні характеристики, певні команди для здійснення реформ і так далі. І це може дати виключно жорстка політична конкуренція. В українських реаліях в цій конкуренції визначальним показником або фактором є гроші. Чим більше мішків грошей ти отримав від олігархів, вклав їх в медіа, в рекламу, тим більше ти шансів маєш. Ці правила мають бути змінені на нові. Зокрема, ті пропозиції, які готує Демократичний альянс, зараз ми в лютому місяці плануємо вийти з нашим баченням політичної системи, з нашою пропозицією до суспільства. Політична конкуренція буде забезпечуватися, зокрема, або захищатися і через певні обмеження щодо фінансування політичних партій, щодо їх підтримки з державного бюджету і як наслідок зняття їх з голки фінансової безпосередньо самих олігархів, з обмеженням політичної реклами в медіа, яка займає сьогодні величезні бюджети, як це, наприклад, робить Франція і багато інших країн. Тобто правила потрібно однозначно змінювати, бо без зміни правил ми просто залишимося однозначно на тому самому місці.
А добре, дивіться, ну якщо цей склад парламенту скаже, нас все влаштовує, да? В нас чудові правила там виборів там, і політичної конкуренції, в нас все добре, що тоді будете робити?
Ви знаєте, це навіть може бути спричинена така позиція, небажання змін може бути спричинена не тим, що ці політичні партії, ну, або конкретні там політики бояться політичної конкуренції або бояться нових правил.
Угу.
Це може бути ще спричинено просто тим, що вони не розуміють, не усвідомлюють важливість цього. Я бачу за сьогодні і на місцевому рівні, на київському, і на центральному, коли з благими намірами ну, робляться страшні насправді речі. Ну, от подивіться, як голосують політичні партії, зокрема з парламентської більшості, За останній проміжок часу. Візьмемо 28 грудня, теж буквально за пару днів до Нового року, в парламенті голосують абсолютно, ну, безграмотний популістичний закон про накладення мораторію щодо стягнення банками застави по валютним кредитам.
Угу.
Ну, ще раз, я не заперечую проблеми того, що різка девальвація там гривні і зміна валютного курсу, вона оголила певні проблеми, зокрема по кредитам, по платоспроможності і так далі. Утім, я вважаю абсолютно неприпустимим сьогодні взяти і руйнувати, в принципі, ну, ту основу економіки і банківської системи, зокрема, можливість стягнути з боржника безпосередньо борг через застави.
Ну, об'єкт застави, власне, да, забрати. Угу.
Так робити абсолютно неможливо. Це популістично, це лівий якийсь підхід, неграмотний абсолютно і так далі. Але тим не менше ми відкриваємо результати голосування і бачимо, що всі без виключення політичні партії, всі без виключення, навіть ті, на яких ми там покладали певні надії, що вони трошки новіші, наприклад, як «Самопоміч», вони теж голосують за це.
Ну так якщо в них у всіх політично, вони в політичному полі, вони всі ліві, да, то чому вони мають голосувати інакше?
Олександр, да. В чому, розумієте, в чому, мені здається, тут проблема? Ця рада, цей склад парламенту, він є кращим за, наприклад, за рівнем порядності. Бо я переконаний, що багато тих людей, наших друзів, колег, які були з нами на Майдані, сьогодні потрапили туди, ну, вони як мінімум там не продадуться ворогу, не зрадять українських інтересів і так далі. Але розуміння суті реформ, певного ідеологічного стрижня цих змін немає. І тому з цих міркувань я вважаю, що це насправді є найбільшим ризиком в можливості здійснення реформ в Україні найближчий час. В уряді сьогодні серед міністрів є багато прогресивних людей, які розуміють, що таке ліберальні реформи, як потрібно їх здійснювати. У них принаймні є, ну, найголовніша ідея, вони її відчувають. Я маю сумнів, що цей ідеологічний стрижень і ці відчуття має прем'єр-міністр, і я вже точно знаю, що в парламенті цього стрижня і цього розуміння немає. Звідси з'являються такі закони, ініціативи і так далі. Ну, для прикладу, теж ми беремо київський рівень, ухвалюється рішення або зараз притягується рішення про підтримку освітніх закладів, приватних освітніх закладів.
Угу.
І, в принципі, ну, світова практика передбачає, що держава підтримує незалежно від того, чи є це державним закладом, чи приватним. Тобто він підтримує дитину, та, передає гроші на дитину, куди вона пішла, це вже безпосередньо її вибір. Але, наприклад, і фракція більшості в Київраді, там, і «Самопоміч», як один з авторів цього рішення, вони сьогодні намагаються надати такі пільги, пільгові умови, наприклад, на безкоштовне перебування цих комерційних закладів в комунальній власності лише частині ринку. Та? Тобто от вони не розуміють, що вони сьогодні руйнують конкуренцію на ринку.
Угу.
І це найстрашніше, що можна зробити. Надавши безпосередньо пільги або певні привілеї частині суб'єктів і не надавши їх інших. Тобто правила однакові для всіх. Але це робиться начебто з найкращими побажаннями.
Тобто
Давайте підтримаємо от якісь там навчальні заклади, школи, дитячі садочки і так далі.
не доплачують за дитину, наприклад, да, яка б ходила, не знаю, там неважливо.
Так, гроші мають ходити за дитиною. Це важливий принцип. А вони, відповідно, беруть частину суб'єктів і говорять, ми вам підтримаємо, ми зробимо гарну справу.
Угу.
А насправді вони, ще раз, вони катастрофічно вбивають інших, тому що значить, ці потрапляють в привілейовані умови, коли вони вже не сплачують взагалі нічого за оренду, а ці платять по комерційній ціні там, по київській, високій.
Угу.
І я бачу, що от з такими намірами дуже, дуже часто і на місцевому рівні, і на національному рівні вбивається найголовніше. Це єдині правила, єдиний закон для всіх і так далі. І звідси з'являються можливості для підтримки конкретних підприємств, вони виправдовують потім це все. Це з'їдає мільярди гривень і доларів з українського бюджету. Так робити не можна.
Ну, власне, да. Потім ми дивуємося, чому знову таки немає Януковича, а нема грошей в бюджеті. Дякую. Василь Гацько, голова партії «Демальянс», був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».